Показую наші покупочки сьогодні в супермаркеті АТБ. Дивіться, який ми купили норвежський окунь тушками. Оце кілограм і 6 грам. Кілограм коштує 195 гривень 49 копійок. У нас затягнуло на 207 гривень 22 копійки. Так, далі ми купили <clears throat> ядра соняшника ось такі, ну, лущені. Там 100 грам. І коштують вони 18 гривень 80 копійок. Далі купили, <clears throat> вибачте, молоко яготинське, 2,6% жиру, 900 грам. Дві упаковочки купили, пряжене, забула сказати, що пряжене. І коштує одна упаковка 35 гривень 30 копійок. Далі хліб барвистий, половинка, нарізаний. Так, 275 грам, коштує 9 гривень 90 копійок. Так, пакет середній, який коштує 4 гривни, ось такий. Так, гарно його покладу. Отак. І оці наші покупочки склали. Так, скільки? 310 гривень 50 копійок. Такий чек. Далі в магазині Добробут. Зараз в АТБ немає маєчок пакетів, тому прийшлось нам купити в Добробуті отакі для харчових продуктів. 200 штук і коштують 64 гривни. Ось очек. Такі сьогодні були покупочки невеликі. Ну, а сума така собі за 400 гривень.